Ну що ж, знову пробити чергове дно. Це ганьба. Ганьба, тому що вчора була внесена постанова, яка заблокувала виплати в тридцять тисяч нашим з вами захисникам. Верховна Рада позавчора прийняла відповідне рішення, проголосувала про те, щоб відновити виплати в тридцять тисяч, премії так звані, які були скасовані на початку лютого. А вчора цей процес знову заблокований, заблокований десь на місяць, може більше. Я сподіваюся, що ніхто далі його гальмувати не буде. І ми отримаємо можливість повернути і виконати те, що обіцяли нашим захисникам, повернути тридцять тисяч премій. І розумієте, коли я чую, про що говорять сьогодні колеги, пишуть багато експертів, що це популізм, ми, ми не знаємо, де взяти гроші. Ну, давайте бути чесними. Те, що ми пропонуємо додаткову компенсацію в нашому законопроекті, в тій правці, яка була підтримана двісті п'ятдесят чотирма народними депутатами, це лише частина тих грошей, які підуть на захист інтересів наших захисників. А в мене тоді зустрічне питання. А скажіть мені, будь ласка, а хіба ми не закладали ці кошти в бюджет на двадцять третій рік? Я щось від жодного чиновника, від прем'єра, від міністрів не чув про те, що ми приймаємо бюджет, де не враховуємо тридцять тисяч премії доплати нашим військовим. Якщо це було зроблено, то хай вийдуть, скажуть, це було так. І я буду розуміти, що Раду, наших захисників, народ вели в оману. І хай за це хтось відповість. Наступне питання. Зараз в Facebook багато хто пише, оце популізм, повернення тридцяти тисяч. Супер. А що ви язики позапхали незрозуміло куди, коли рік тому були виставлені тридцять тисяч, сто тисяч, п'ятнадцять мільйонів? І коли ми задавали питання про те, а ви розумієте, до уряду задавали питання про те, а ви розумієте, що ви не зможете забрати це у військових? Не зможете забрати у всіх тих, кому ви це сьогодні надали. Тому що ну, це буде серйозний демотиватор. Ми все порахували, в нас все супер, ми всі знаємо, ми ж всі грамотії. Чому рік тому ви всі мовчали і не розповідали, що це популізм, коли людям, які пішли на фронт, пообіцяли, що вони будуть це отримувати? Всіх все влаштовувало? Чи просто за це ніхто не заніс і не сказав, що це, це треба сьогодні критикувати? Давайте бути чесними. Якщо ви вважаєте, що військові підтримують скасування тридцяти тисяч премії, давайте з вами, шановні колеги, шановні експерти, Шановні урядовці, поїдемо до військових, ну просто не в Києві, а трошки ближче туди, поспілкуємось всі разом. Якщо дійсно мені всі скажуть, що е, Разумков, ти не правий, супер. Тоді будемо, будемо змінювати законодавство і забирати ці тридцять тисяч. Але щось мені підказує логіка і той досвід, який в мене є, що військові цього не підтримують. Тому що сьогодні ти можеш бути на нулі, а завтра тебе виведуть е, в інше місце дислокації, де ти не будеш отримувати е, ті гроші, на які розраховуєш ти, розраховує твоя родина, твої близькі. Ті гроші, за які ти ремонтуєш машину, ті гроші, за які ти купуєш цю машину, ті гроші, за які ти купуєш собі теплік, де ви скинулись і купили дрон. Багато інших речей, які купує армія самостійно, а не купує влада, рада, бюджет тощо. Це, це до всіх питань, і до мене в тому числі. Тому, якщо всі такі розумні, ну давайте поїдемо, поспілкуємось. Але я думаю, що нам з вами ця відповідь не сподобається. Тому давайте не блокувати те, що вимагає армія, вимагають наші захисники, не лише на фронті. І давайте зробимо так, щоб ми перемогли у цій війні, а потім будемо розбиратися, де популізм, де не популізм, що було правильно, що неправильно. Дякую.